Всім привіт! Ви на каналі TheVanPlay, і сьогодні ми пограємо в гру Striker Anomaly Zone. Хто не дивився огляд, в принципі, його ще нема. Ну, скоро буде. Коротше, це мобільна гра від українського розробника. Одразу кажу, посилання є в описі, щоб потім мене не питали, як її скачати, як її завантажити. Посилання є в описі. Обов'язково переходіть, завантажуйте, а ми зараз подивимось.
Очнулся с возвращением вновь живых, парень.
Беремо завдання. Так, значить, ой, блін, ну тільки не англійська.
Мы уже и не надеялись, что ты придешь в себя.
Ну, блін, ну це вже щось не те.
На территории гаражного кооператива, в районе Пушки, попала подвоздушная аномалия, всплеск.
Коротше, ти маєш знати, що тут недавно якась аномалія відбулась. Так.
Штабель нашел тебя возле упавшего вертолета.
Виходить, тут недалеко крашнувся гелікоптер, гелікоптер.
Передал тебе сам. Так что теперь за тобой должок.
І все. Ну, ми зрозуміли, в принципі, я думаю, що тут обов'язково, ну, не потрібно мені це говорити.
Я вижу, ты уже оклемался. Так что следуй за Кислым. Он отведет тебя к плану.
Super Hellblade Take You. Звісно, тут ще немає поки що української. Я питав у розробників, казали, що буде. Українська тут буде. Тут є російська, але я кацапську ставити не став. Так, значить, беремо одразу пістоль. Беремо одразу патрошки. Чи що тут? Гроші, патрони, хрен його знає. Так, а тут у нас що це? Беремо. Не знаю що, але беремо. Так, закриваємо шухляду. Нам потрібно ще боєприпаси, я думаю. О, все. Залутались непогано. Тепер можна йти. Так, акуратно. Рюкзак. Ага, аптечка, да. Все, можна казати, що ми готові. Да. Пішли зі мною, мен. Нам потрібно роз'яснити, що сталося з гелікоптером. Поїхали. Ну, дивіться. Тут є графіка повише. Це не ультра. Тут є графіка повише, деталізація повише, но, блін, так як у мене телефон Android не самий крутий, да, гра тільки на Android, у мене Android телефон не самий крутий, у мене iPhone, тому ультра не поставлю, вибачте. Ну там уже самі тестуйте. Так, акуратно. Ось. Блін, а непогано виглядає, я вам скажу, збоку, якщо так подивитись, да? Так, все. Тепер у нас є пістолет. Привіт, брат. Да. Я проскіпав, вибачайте, ну, блін, там особливо такого, що цікаво, потрібно там поговорити, немає. В принципі, беремо і гоним далі. А у нас, до речі... А у нас, до речі... Да, ось тут є. Забираємо. Чуваки сидять собі. Забираємо. Водка. Гарний перевод. Просто гарний перевод. Так, а у нас тут що? А у нас тут...
Ну, о. Енергетик теж забираємо. Ні, ви знаєте, в принципі, у гри є реально майбутнє. Реально є перспектива. Перспектива навіть дуже непогана, якщо запаритись і ще додати український язик, українську мову, вибачаюсь, додати іще деякі там фішки, то реально можна офігеть, яка реально можна бути крута гра.
Здоров. Ну давай, показывай, что притащил.
Що я сказав? В принципі, я заведу, мабуть, окремий TikTok канал, тому що в мене є від основного каналу, я заведу ще один. Туди буду заливати проходження. На каналі рідко виходить відео, но, блін, постараюся виправити. Значить, потрошки для десерт ігла ми забирали.
Как появится новый товар, тащи его ко мне.
Ми, по ідеї, це все купили.
Бывай.
Так, тепер у нас є патрони, і нам паритись особо не потрібно, по ідеї. Побігли на... А. Нічого собі. Побігли на вулицю. Так. Ну, я навіть не знаю, куди мені потрібно йти. Ось сюди, мабуть. Тому що тут вроді не показує стрілка, або я просто дурник. Нічого собі. Одобряємо. А що буде, якщо вистрілити? Цікаво, да? Мабуть, провалиться просто місія. Так. А я щось не дуже розумію, насправді, що ми робимо. Блін, ось там цифри на цифри налазять, це не дуже круто. Але, в принципі, непогано. Так, що тут я забрав щось? Записки якісь. О, можна піднятись наверх, нічого собі. Дробовик знайшли. Круто. Круто, круто. А де монстри? Де тих, кого ми маємо вбивати тут? Так. Патрошки, різна хрень. Дуже багато всього, насправді. Ну, забрали дробовик, в принципі, я думаю, цього має вистачати з головою. Має вистачати з головою. Що ви? Грають на гітарі, я розумію. Можна посидіти, мабуть, навіть послухати. Ніхрена. Дивіться, виконано все на рівні, дійсно. Дуже гарно все виконано. Так, а далі у нас на повістці дня чортове колесо. Таке ж саме, як в зоні відчудження. Гарна отсилка. Так. Відкриваємо. Тобто це показує нам, куди потрібно. Все, я зрозумів, я розібрався, я роздуплився. Питали з приводу гри на айфони. Буде, но не скоро. Не скоро. Тому поки, якщо у вас є Android, грайте на Android. На Redmi 8, як у мене, да, Redmi 8, там різні Poco, дуже-дуже сильно лагає. Оптимізації грі не вистачає, але все-таки, ну ви подивіться на проект.
Що це було? Проект дійсно крутий. Тому лаги тут, ну, об'єктивно обезпечені, як то кажуть. Опа, вертик. Дивіться, ну, блін, реально круто ж виглядає. Ну, йо-майо, ну навіть можна не прикопатись. Да, є вид від третього лиця, до речі. Можна бігати так. Анімація бігу трошки дивна, але, ну, зробимо такий, знаєте, поблажку. Все-таки це демка. Так, відкриваємо, забираємо, забираємо. Тобто це реально, це ж демка, це просто ще демка, і ще демка. Опа, перший пацієнт. Так, тихо. Воу. Херак з дробовика. Ну, падай. Впав. Я вмію стріляти у монстрів. Ми проходили Silent Hill. Там я, звісно, в монстрів не стріляв, але там ми тікали від монстрів. І, в принципі, це, знаєте, збереглося. Так. Хренак. Блін, а ми його просто привлекли сюди. Навіщо? Ух, оце вибух. Да, тут це теж працює. Тобто можна реально стрільнути в бочку і все, і хана. Бочка з топливом тупо вибухне. Імба, імба, імба. Так. Ми практично прийшли. Нам потрібно ось сюди. А. Ну да. Заходимо. Забираємо. Забираємо. Забирай. Опа. Чудово. А, блін, да я не буду це все перекладати, вибачте. Хто буде грати, вибирайте поки кацапську, якщо вам дуже сильно цікаво. Ну тут насправді те ж саме, що і в Сталкері, тому я думаю, що розберетесь в будь-якому випадку. О.
Стреляем.
Тепер вона за мною. Опа, зомбі. Як жорстко помінявся геймплей, ніхрена собі вона паляє в нього. Тобто штучний інтелект працює, як бачите, да? Да, вона виглядає як робот, вона виглядає як просто автоматичний персонаж. Але все рівно вона хоча б стріляє. Оу, щось там сказала, ват, щось там. Ну, це зомбі, це мутанти, це монстри, це зона відчудження.
До сих пор не верится, что я туда выбралась.
Об'єктивно, да. Да, гра в демці, забув сказати, чи сказав. Гра в демці не знаходиться, тому якщо у вас там якісь помилки, пишіть у відгуки в Play Market, але не занижайте оцінку гри, просто тому, що вона лагає там.
Спасибо, что спас меня. Сталкер, я бы там и осталась.
Вона ще в демці, вона ще не вийшла, можна сказати, з демки офіційно, да, не релізнулась повноцінно. Тому відносіться теж з розумом, з розумінням і не занижайте гру просто через лаги. Вона буде нормально працювати, це все пофіксять рано чи пізно. Тому окей? Окей. Ми повернулись назад в наше логово. Блін, ось цей прапор, не знаю, навіщо він там потрібен. Розробнику потрібно задати таке питання, я думаю.
You found this. Ну, у нас багато, тут багато інвентаря. Дивіться на цей інвентар. У нас. Нам залишилась ще одна місія. Якщо це місія, звісно. Значить, давай. Да, я хочу пройти. Та блін, давай, давай. Все. Вроді да. Вроді все. Ось це прикольно зроблено, в принципі. Я просто не зразу зрозумів, що до чого. Да, беремо і цю місію, давай зробимо. В принципі, місії прості, нічого особливо розумного від вас не потрібно і не потрібно. Ну, типу, очевидно, що все максимально, максимально легко. Значить, знайдіть якийсь ключ. Ключ? Серйозно? Мабуть, да. Можна йти. Можна не бігти, можна йти просто як людина. Ось, дивіться. Від третього лиця. А можна бігти. Але біжить він уже як не людина, тому що виходить, у нього голова і руки залишаються на одному місці, а це дивно. Ну, типу, ти біжиш, в тебе все тіло. Ти не можеш як півень бігти, щоб в тебе шия і голова, да, залишались на одному місці. Це так не працює. Анімація бігу трошки дивна, але ну все ж таки, знову ж таки, да, це бетка. Бетка простительно, окей. Для бети дуже навіть круто, чому ні? Так, відкриваємо, заходимо. А у нас там що? А що це? Я не зрозумів, що це за плакати якісь там були. Так. Батарея. Батарея. Ну, чому мене в кожному відео, в кожній грі просто преслідує батареї? Це факт, це факт. Ну come on. Там батарейки мені потрібно було шукати, тут батареї зустрічаються. Так. Тут у нас теж щось є по-любому круте. Так. Забираємо. Тут вже, як бачите, вбитий сталкер. Це хріново. Що тут у нас? Один. А, ось ключ, ось ключ. Було би круто, якби розробники додали. Йо-майо, це що, рейк? Мочи рейка галімого, давай. Просто в башку йому прострели, давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ніхрена собі. Було би круто, якби розробники сюди реально додали скрімери. Я розумію, що це не та гра, це різні жанри, але все рівно, якщо... Я не думаю, що розробник дуже сильно хоче, щоб гра була схожа на Stalker. Я думаю, що він хоче трошки, щоб вона відлічалась, да, щоб не було такого лютого плагіату. Ну, я так думаю, я не питав особисто, потрібно буде спитати. Було б круто, якби реально ти заходиш в дом і в тебе скрімер нахер. Було би круто. Ну, я так думаю. Я люблю просто скрімери, прям скрімери для мене то все.
Ось. Повертаємось на базу, забираємо, да, віддаємо ключ, все. Місій більше немає. Чудово. Чудово. У кого ще є? У кого ще є місії? В принципі, ви можете в коментарях написати свій огляд, да? Написати свій міні-огляд такий, написати, що ви думаєте про цю гру, як вона вам сподобалась, не сподобалась, що розробникам потрібно додати в цю гру. Ось реально, от просто напишіть це, і ми вже будемо мати детальний такий огляд, да, що потрібно грі додати, що не потрібно додавати, але я думаю, що щось потрібно і все-таки додати. Українську мову — це факт, но і ще щось. Напишіть у відгуках, напишіть в коментарях нижче, я все це передам розробникам, і все це з'явиться в ближчому майбутньому. Да. Тому не забувайте, будь ласка, це все робити, це дуже важливо. І підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, посилання залишу в коментарях, я його створю. Окей, у нас тут місії я не бачу. Місії я не бачу, місії я не бачу. А, ось там місія, бачу місійку, побігли, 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 побігли. Місійку бачу, місійку бачу. Ось, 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 ось тут, вот, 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 вот там, вот там, вот там. Охренеть, давай, хрен, хренак. Все. Ось дробовик вирішує всі питання. Я вам показав, в принципі, на якому місці його можна шукати. Передивіться відео, знайдіть дробовик і будете виносити всіх підряд. Відкрий щось там. Ей. Ну окей. Окей. Допустимо, припустимо, я зрозумів, що тепер зараз відбулося. Так, у нас є... У нас ХП не покоцане, у нас є бронік. У нас є багато чого. Ну, блін, для демки я вважаю, що це дуже навіть годно. Тому що є реально багато різних ресурсів, хепки, зброя різна. Не одна там, знаєте, зброя, а різна зброя. Все. Check in a few places. Коротше, потрібно простежити 5 місць. Да, простежити 5 місць. А далі переклад, в принципі, не потрібен. Сама суть зрозуміла. Побігли. Побігли, побігли. 5 місць. Блін, і карта, знаєте, велика, як для демки, як для мобільної гри, дуже навіть круто. Тому рекомендую грати, звісно. Рекомендую грати, це реально класна тема. А у нас є... Що? А, у нас ось там, з того боку вхід, я зрозумів. Ось тут, да. Ось тут, ось тут, ось тут. Тобто карта реально велика. Офігеть, можна. Є де побігати, ось ми знайшли батарею. Воу! Воу, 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 воу! Ти що так підкрадуєшся к людям? Чмо?
Фух, чуть не вбив мене. Але можна хілитись постійно, це респект. Його можна взяти, Карл, і винести. Дивіться, можна носити трупи монстрів. Офігеть. Просто офігеть. Так, карта реально, як я вже говорив, велика для мобільної гри, для демки уж тим більше. Є де побігати, є які місця реально обстежити. Це просто імба. Мені сильно подобається, не знаю, як вам. Напишіть в коментарях, в принципі, буде цікаво послухати вашу думку. Як думаєте, потрібен сталкер на мобілках чи взагалі не потрібен? Я вважаю, що потрібен. Чому ні? Чому ні? Якщо є ресурси, є можливості. Блін, була б у мене можливість, я б теж свою гру створив. Подібну, да? Є можливості створювати ігри, звісно, це круто. Так, у нас ще ось тут... А, все, ми все обслідували. Нам потрібно тепер ось сюди повернутися на нашу базу.
Ну давай, показывай, что притащил.
Давай. Так, заходимо. Привіт. І докладуємо, що ми це зробили. Петрович! Петрович, Петрович. Можна реально купляти. Можна реально різні штуки брати. Імба. І тут про все написано. Просто, блін, на англійському зараз я вибрав мову, я її не міняв. Я не буду це все перекладати, мені лінь. Я перекладав в цьому, в Suicide Squad. І мені так набридло, що просто жопа. Ну і в принципі, ось так, да. Ось так ми пограли з вами.
Появится новый товар, тащи его ко мне.
Це не фініш. Я думаю, ми ще пару проходжень знімемо.
Бывай.
Це ще не все, це не фіналка. Ні разу. Якщо вам сподобається, то обов'язково пишіть про це в коментарях, я випущу іще. Так, шляпу, то заберемо шлем тільки. Пишіть в коментарях, вам потрібно, не потрібно. І, звісно, пишіть, скачали ви гру чи ні. Посилання на гру в описі залишу. Переходите, там Play Market, там все зрозуміло. Завантажуєте, граєте, потім виходите, заходите знову на сторінку з грою, ставите там бал, оцінку, да, скільки думаєте. От, ну я би не рекомендував ставити ниже 5, тому що, ну, точніше, ниже 4, тому що гра, знову ж таки, поки що в демці, і немає сенсу її занижати, там засирати. Ось, потрібно дивитися об'єктивно. Розробники встигли зробити те, що встигли, от, а далі, ну, вже буде видно, як гра буде далі рости, розвиватися і оновлятися. От. Тому поки що реально було незрозуміло, розробники і так встигли зробити. Поки яку встигли версію, таку і випилили. От, а далі буде видно. Посилання для вас залишу в описі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Дякую за перегляд. На цьому каналі буде багато роликів. Завантажуйте гру по посиланню. Пока!